Знищення Москви – історична подія минулого та пророцтво майбутнього. У Чернівцях презентували книгу «Полювання на крейсер «Москва. Події, версії, розслідування». Саме цьому кораблю українські військові з острова Зміїного вказали напрямок руху, а згодом фраза стала крилатою. В книжці автори дослідили побудову флагмана російського флоту та як українським військовим вдалося знищити надважливу ціль. Більше вже за мить.
Головний тріумф – перемога над Москвою. Нині у Чернівецькому ветеран Хабі презентували книгу «Полювання на крейсер «Москва. Події, версії, розслідування». Історичне видання, в якому автори Андрій Булавін та Олександр Чудновець з'ясували всі обставини знищення головного корабля російського флоту.
Хто не знає історію, то, як правило, через деякий час починає вчити історію іншої країни. Ми вважаємо, що треба вчити свою історію. Отак книжка і народилася. Багато було написано про Москву різних версій, речей, які неправдиві. Особливо багато неправдивої інформації розповідають росіяни. От, вони замовчують, що Москва знищена українськими ракетами, розповідають, що це якийсь там возгорання, що це матроси не там курили, що це ще щось, ну, всяку ерунду. Ну, не можуть вони визнати, що ракетний крейсер флагман Чорноморського флота з назвою «Москва», це все-таки назва столиці Російської Федерації, був знищений українськими ракетами. От це і стало причиною, чому ми написали цю книжку.
В книзі автори не лише спростували російські міфи довкола події, а й дослідили побудову судна, його бойові можливості та оснащення. Для цього навіть відвідали завод, де будували крейсер.
Це проект 1164. Їх було 4 борти побудовано. І про всі ці 4 кораблі ми розказуємо в цій книгі, ну, акцентуємо увагу дійсно тільки на потопленні Москви, ну, щоб більш детально, як кажуть. Всі версії, розслідування, вона так і називається книга, події, факти розслідування. Тобі ж ми даємо нашу основну версію, ну це не версія, це як і є, як ми його потопили.
Зокрема, наводять реальні докази знищення смертоносного флагмана влучанням двох українських ракет «Нептун».
Його ж утопили, сполювали не просто, знаєте, побачили, нажали на кнопочку і ракета полетіла. Його відслідковували, це ціла операція, операція наших спецслужб, і Служби безпеки, і Головного розвідного управління, і військово-морських сил, і всіх задіяних, багато сил, супротиву було Збройних сил задіяно в цій операції. От його відслідкували, перевірили його наявність, спробували його вразити, потренувались, а потім все-таки Бог Нептун допоміг, ми його вразили. Потопили, ми кажемо, потопили, знищили.
З цієї перемоги на флоті та багатьох інших вдалих операцій на фронті будується успішне українське майбутнє, каже керівник Чернівецького осередку «Ветеран Хаб» Олександр Кошовий.
За рахунок яких таких багатьох перемог ми складаємо вже Як можна сказати, нашу оборону і нашу спільноту, що ми маємо це робити і ми можемо це робити, боронити країну і знищувати ворога, який прийшов зайняти наші території і вбивати наших людей.
Тож нині на подію прийшли і ті, хто доклав рук до світлого майбутнього України, аби поділитись і своїми версіями.
У нас присутні тут хлопці-ветерани, які цим цікаво, це мотивація, що за що вони боронилися і що на сьогодні ми пам'ятаємо, це для нас дуже важливо пам'ятати це історія. Ну і тим паче ми поговоримо з діючими військовими зі спецпідрозділу, які теж нам хочуть поділитися цікавими історіями.
Надрук вийшов у світ до третьої річниці з дня знищення Москви. Зараз же автори зазначають, цю історію прагнуть чути і у світі, тому працюють над тим, аби перекласти примірник іншими мовами. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.